Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний швидкий десерт. Для початку подрібнюємо печиво до чаю і насипаємо його шар на дно склянки. Заливаємо йогуртом. Викладаємо шар нарізаних кружальцями бананів. Знову шар печива. Заливаємо йогуртом. Наступний шар кружальця ківі. Присипаємо печивом і заливаємо йогуртом. Викладаємо шматочки апельсина. Присипаємо печивом і залишаємо на тридцять хвилин для просочування. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!